Запишемо за допомогою множення суму двох чисел чотири. чотири додати чотири дорівнює чотири помножене на два. Запишемо за допомогою множення суму трьох чисел чотири. чотири додати чотири додати чотири дорівнює чотири помножене на три. Добуток кількох рівних множників також можна записати по-іншому. Як записати по-іншому добуток чотири помножене на чотири? За допомогою спеціального виразу чотири у другому степені. Записують так. чотири помножити на чотири дорівнює чотири у другому степені. Читають чотири у квадраті або квадрат числа чотири або чотири у другому степені. Квадратом числа а називають добуток цього числа на себе. А квадрат дорівнює а помножене на а. Квадрат числа а або а у квадраті. Дію знаходження квадрата числа інакше називають піднесенням цього числа до квадрата. Чи можна коротше записати добуток чотири помножити на чотири помножити на чотири? Так, для цього використовують спеціальний вираз чотири у третьому степені. Записують так. чотири помножити на чотири помножити на чотири дорівнює чотири у третьому степені. Читають так. чотири в кубі або куб чотирьох або чотири у третьому степені. Число чотири показує, яке число множили саме на себе. Число три – скільки множників було у добутку. Кубом числа А називають добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює А. А у кубі дорівнює А помножити на А помножити на А. Куб числа А або А в кубі. Дію знаходження куба числа інакше називають піднесенням цього числа до куба. Чи можна коротко записати добуток сім помножити на сім помножити на сім і помножити на сім? У математиці придумали спосіб коротко записувати добуток, у якому всі множники рівні. сім помножити на сім помножити на сім і помножити на сім дорівнює сім у четвертому степені. сім – число, яке множили. чотири – число, яке показує, скільки разів ми множили сім саме на себе.
Вираз сім у четвертому степені називають степінь. сім – основа степеня, чотири – показник степеня. сім у четвертому степені або четвертий степінь числа сім. Показник показує, скільки разів основу множимо саму на себе. Обчислення значення виразу сім у четвертому степені називають піднесенням числа сім до четвертого степеня. Якщо в числовий вираз входить степінь, то спочатку виконують піднесення до степеня, а потім інші дії.